Анна Новицька, депутат Тальнівської міської ради, голова постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, на засіданні тридцять восьмої сесії Тальнівської міської ради увазі депутатів представила звіт про роботу комісії за дві тисячі двадцять другий рік. Навіть в умовах війни основні завдання і плани, які ставили перед собою, виконані, зазначила Анна Дмитрівна. Ефективне використання бюджетних коштів, запровадження заходів щодо економії витрат, пошуку додаткових джерел наповнення бюджету, при тісній співпраці депутатів, які працюють в комісії, управлінського корпусу Тальнівської міської ради дозволили громаді гідно функціонувати в непростих умовах сьогодення.
Хочу представити вам звіт про роботу постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку громади за двадцять другий рік. Наша ціль – ефективне використання бюджетних коштів, запровадження заходів з приводу економії витрат, пошук додаткових джерел надходжень до бюджету. Основними принципами, якими ми керуємось при розгляді питань, є законність, толерантність, об'єктивний та справедливий підхід до всіх галузей при розподілі коштів. У минулому році нашою комісією було проведено двадцять два засідання, на яких розглянуто сто вісімдесят дев'ять питань. Ми приймали звернення, надавали запити розпорядникам коштів, проводили аналіз витрат громади в розрізі розпорядників, аналіз штатних розписів комунальних підприємств, вживали заходи для балансування надходжень і видатків громади. З початку роботи новоствореної ради ем те ге ми мали ряд викликів, такі як чисельні штати, невпорядковані комунальні підприємства, неоптимізована освітня мережа, незадовільний стан комунальних приміщень, водогонів, доріг. Депутати змушені були приймати, е, непопулярні рішення задля збереження функціонування громади. Завдяки злагодженій роботі усіх нам щороку вдається виокремлювати витрати на розвиток. Так, у двадцять першому році цей показник був шістнадцять мільйонів гривень. У двадцять другому ми планували розподілити двадцять чотири, рекордний залишок двадцять чотири мільйони гривень на розвиток громади та залучити в район за рахунок підтримки обласних та народних депутатів ще до двохсот мільйонів. Це і на дороги, на школи, на палац Шувалова. Проте наші плани і сподівання порушила страшна і підступна війна Російської Федерації проти України. Тепер, як бачимо, вся країна змушена перейти на військові рейки, підтримка воїнів, мобілізації, військкоматів, військових частин, адміністрацій, тероборони, забезпечення проживання внутрішньо переміщених осіб, створення пунктів незламності, укриттів, придбання генераторів для е, критичних галузей громади. Держава та, зокрема, казначейство значно обмежують е, використання коштів і, на жаль, ми не змогли профінансувати левову частину коштів, е, які затвердили на розвиток е, в минулому році, особливо на дороги. Це нам болить, як кожному з депутатів. Проте ми гідно проходимо виклики, утримуємо функціонування ем те ге на належному рівні.
Попри війну, на території громади підтримується благоустрій, проводяться ремонти та модернізація водопровідної системи, виплачується допомога громадянам, фінансується територіальний центр, освітні та культурні заклади громади. Нашій громаді вдалося запустити фінансування будівництва заводу по виробництву паливних пелет у співпраці з релокованим бізнесом. Як ми сьогодні вже чули, бюджет Тальнівської М Т Г виконаний на сто п'ять і сім відсотків. На розвиток хотіла б виокремити загалом за двадцять другий рік виділено та профінансовано один і два мільйони на будівництво заводу, два і сім мільйона гривень на трактори та навісне обладнання для комунального підприємства, один і шість на капітальні ремонти, реставрації по будівлях відділу Ж К Г, в тому числі там, де в нас переміщені особи, півтора мільйони на котел та ремонт територіальний центр, один і два на генератори, насоси, вузли обліку по водоканалу, сто дві тисячі на медичне обладнання, сімсот тридцять три тисячі на розвиток по галузі культури, чотири і три мільйона на ремонт приміщень, закладів освіти, укриттів, генератори, протипожежну сигналізацію, один і чотири мільйона гривень на автобуси, один і три на обладнання для закладів освіти і два мільйона триста тисяч вдалося спрямувати на поточний ремонт доріг, але це було за погодження із поліцією по кожній ямці, по кожній ділянці, як дуже аварійні. Всього у двадцять другому році на розвиток витрачено вісімнадцять і три мільйона гривень. У поточному році ми маємо перехідний залишок двадцять чотири мільйони, о, двадцять сім мільйонів, перепрошую. Частину коштів спрямовуємо на заміну каналізаційного насосу, придбання автомобіля та навісного обладнання для ка пе «Тальнісервіс», часткову заміну ліжок, е, та постілі у садочки громади, на комп'ютерне обладнання для шкіл. Залишаємо нерозподіленою левову частину коштів, дев'ятнадцять мільйонів, і сподіваємось на зміну правил, е, використання їх під час воєнного стану, для того, щоб змогти виконувати роботи по ремонту доріг, і також це дасть можливість, е, швидко реагувати на ви-, при виникненні непередбачуваних потреб, такі як можливі зростання, е, вартості енергоносіїв тощо. Я дякую за роботу земельній комісії. Е, Бачимо виведені з тіні земельні ділянки, проведені аукціони, е, збільшення ставки по договорах оренди землі, оформлення господарських, е, дворів. Як результат, зростання надходжень до бюджету громади. Досі уваги потребують міжпайові шляхи, посадки. Е, Резерв бачаємо також і в комунальній власності, а саме необхідна ревізія договорів, е, на предмет заниженої орендної ставки, пошук орендарів для приміщень, що простоюють. Сподіваємось отримати позитивний результат від туризму в результаті створення комунального підприємства, яке поступово реставруватиме замок, тим самим Зберігатиме окрасу Тального. Сподіваємось так само отримати приріст від запровадження мінімальних податкових зобов'язань із земель С Г призначення. Просимо відповідально і чесно ставитись до нарахування і сплати податків, адже сплачуючи їх, ми всі разом працюємо задля добробуту нашої громади. Хотіла б зауважити, що дев'яносто п'ять відсотків рішень комісії приймалися депутатами одноголосно. Вислуховувалися всі зауваження, пропозиції, відбувалося детальне обговорення питань. Засідання комісії є відкритими, на них можуть бути усі присутні. В мене є особиста сторінка у Facebook, у загальному доступі моя електронна пошта, так само на зустрічах з людьми я надавала свій особистий номер. Тому, якщо жителі громади мають якісь конструктивні зауваження, запитання, пропозиції, прошу звертатися у зручний для вас спосіб. Як голова комісії хотіла би подякувати за роботу членам комісії, міському голові, працівникам фінансового управління та усім працівникам міської ради. Дякую платникам податків, які надалі продовжують свою діяльність, сплачують податки у такий важкий для нашої країни час. Дякую депутатам за підтримку наших рішень. Запевняю жителів громади, що і надалі наша комісія буде працювати старанно, відповідально та усвідомлено, <laughs> усвідомлено задля вирішення питань соціально-економічного розвитку району. Дякую всім за увагу. Слава силам оборони, слава Україні!
Героям.
Чи є запитання?
Є запитання? До Анни Дмитрівни нема? Нема запитань. Тоді виносимо на голосування. Взяти до відома дане питання. Прошу голосувати.
За двадцять один.
Рішення прийнято. Дякую.